Шановні колеги, президент України Володимир Зеленський щойно отримав доповідь від керівника української делегації в Саудівській Аравії.
Передусім, <clears throat> про що ми домовились, що може бути тиша на морі і вільне судноплавство, ви, в принципі, це знаєте. І окрім того, що коротко сформульовано в стейтменті, ви це прочитаєте, ми вдячні американській стороні за цей результат.
Пане президенте, уточнення щодо перемир'я якраз в морі. Це
Важливо, що ми проговорили окремо з американською стороною також, що і щодо інфраструктури. А ми цьому виділили багато часу, що мається на увазі, якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Ну, подивимося, як це буде виконуватися, про це окремо з вами поговоримо, про деталі.
Такі уточнення, а чи передбачає ці стейтменти якісь наслідки, якщо якась
Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в елеватор? Тому я, наприклад, і щодо зерна тощо, так? І тому таке питання у мене було, як приклад, і наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, цивільне, вільне цивільне судноплавство, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів.
стосуватиметься повністю всіх портів, і також щодо уточнення.
Якщо хтось порушить, то цього в стейтменті немає. Я розумію, чому, тому що американська сторона дуже хотіла, щоб все це не зірвалося. Перші домовленості, щоб вони не зірвалися. Тому не хотіли йти в багато деталей. А все одно нам прийдеться з вами розуміти відповіді на кожну із деталей. Щоб ви тут довго просто не чекали. Хоча ще американська сторона не вийшла з... Якщо ми бачимо, що хтось порушує, ми вважаємо, що ми звертаємось по всіх наших лініях до американської сторони з тими фактами і доказами, що російська сторона порушила це.
Ласка, як ви можете прокоментувати той момент із інтерв'ю Стіва
У нас було питання повернення дітей, ви пам'ятаєте, у нас було питання обміну військовополонених та обміну цивільних, тому так і домовились. Буде два стейтмента. В нашому стейтменті п'ятий пункт, що Америка нам буде допомагати з поверненням дітей, військовополонених, цивільних, так, військових та цивільних полонених, а у русських буде те, про що вони з ними домовилися.
Віткоффа про Крим, Донбас і отих три
Питань ніяких не було щодо території, питань ніяких не було санкцій. Єдине, що ми підняли через той пункт, про що я вам сказав, що ми вважаємо, що це частина послаблення тиску на них, і <clears throat> це невчасно. Так, а що стосується
третіх країн?
третіх країн, вони про це домовились, ми не проти третіх країн.
сторін порушить тишу? І основне питання, власне, про саміт.